I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. Зараз буде щось таке, що дуже сподобається вегетаріанцям, веганам, хто посту дотримується, хто на дієті. Ну, коротше, дуже простий салат, який заодно може бути і основною стравою, і гарніром. Ну, коротше, таке універсальне, дуже смачне. І заодно дуже корисне для травлення, бо там буде багато буряка. А буряк класно виводить шлаки і сприяє гарному травленню. Ну, і взагалі дуже класно впливає на шлунково-кишковий тракт. Так що сідайте позручніше, вперед готувати. Рецепт дуже простий, дуже швидкий, так що це скоро справимося. А з вас лайк і підписка. Що, чого, як і скільки, як завжди, буде в описі під відео. І нарізати. Буряк можна натерти на терці для моркви по-корейськи або на звичайній грубій терці. Так само і моркву. Ну, я це буду робити м'ясорубкою. Ви можете це робити на самий довільний спосіб. Можете буряк і різати гарною дрібненькою соломкою, як маєте охоту. Але почнемо ми з цибулі. Цибулю нарізаємо півкільцями. І я показую тут двойну порцію салату, бо я його дуже люблю, я готую більше. Ви собі можете зменшувати. Ну, напишу я повністю, як я готую. Ну, ви приготуйте і з'їсться воно скоро. Якщо я один з'їдаю, то на сім'ю воно піде ух. Маринувати цибулю ми будемо у помідорах. Так, так, дуже цікавий спосіб маринування цибулі — це в томатах. Можна і томатним соком звичайним заливати. Ну, поки ще є помідори, то в помідорах. Зараз ми їх проблендеримо. На чуть більшу кастрюльку додав півтора чайної ложки цукру. І влив наші перетерті помідори. Все. Перемішуємо все гарно, щоб помідори покрили цибулю. І відставляємо в сторону. Це буде аж в останню чергу. І, як я казав, я буду буряк і моркву перемелювати на м'ясорубці. Ну, в мене є спеціальні насадки на шинковку, так що зараз покажу, яка насадка і як воно буде виглядати. Бачите, буряк виходить такою дрібненькою-дрібненькою соломкою. Якраз ідеально для салату. І на цій самій терці ми натираємо і моркву. Ставимо розігрівати сковорідки.
І даємо смажитись наш буряк. Ну, будемо готувати до готовності, хоча буряк можна і сирим їсти, гарно замаринованим. Ну, хвилин п'ятнадцять йому треба буде просмажитись на середньому вогні. А ми за цей час нарізаємо картоплю і перчик. Нарізаємо такою невеликою соломкою. Картоплю кидаємо до моркви. Теж нарізаємо не товстою, не надто великою соломкою. І все відправляємо смажитись до картоплі. І тепер все смажимо до готовності. Скільки там часу займе, ну, кажу, теж приблизно по п'ятнадцять хвилин буряк і от картопля з морквою з перцем десь майже однаково мають смажитись. За той час приготуємо заправку. Так, якщо там вже все відповідно смажиться на олії, олії небагато, буквально грам сімдесят. Соняшникова нерафінована. Соєвий соус дві столових ложки. Яблучний оцет дві столових ложки. Гірчиця гостра, не гостра, як вам там хочеться. Дві чайних. Ну, я додаю дві, в рецепті я напишу, як має бути. І діжонської гірчиці я теж додав дві чайних ложки. І потертих два-три зубчика часнику. Ну і тепер то все гарно калапуцяємо, поки не стане гарною однорідною емульсією. Покалапуцяли. Подивіться, яке гарне вийшло. М-м. І, до речі, така заправка можете використовувати в любі овочеві салати, особливо де є буряк чи морква. Бурячок вже наш готовий, ми скоріше його поставили смажити, і він дрібніше натертий. Так що можна вже перекидувати в кастрюльку, де будемо весь салат збирати. Добавляємо цибулю нашу замариновану в помідорах і вже готова картопля. Кинули картоплю з перчиком і вливаємо нашу заправку. Перемішуємо і можна подавати. Гарно все мішати отакими ложками. Можете собі купити до салату, перемішувати просто щось. Любі салати. Так як це салат а-ля гарнір, а-ля основна страва, так що тут особливої подачі, там сервіровочних кільць чи щось таке не потрібно. Даємо собі салатик і прикрасимо чуть-чуть зеленню. О, як я вже казав, що дуже гарно іде м'ята з бурячком, так що дамо трохи м'яти, трохи кропу. І тут ще отак трошки кропу положимо. О. О!
І готово. От така краса виходить. Просто смачно, дуже смачно, я би сказав. І потім воно постоїть, воно також буде смачне. Хоча його можна запхати в мікрохвильовку і розігріти. І буде знову тепла страва. А як салат можна їсти і холодним. Коротше, готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже-дуже-дуже сильно приємно. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український YouTube. Слава Україні! І разом до перемоги!